Ну що, друзі, давайте вже додамо в наш тихий вечір ще трошки тепла, музики, справжнього українського сільського стилю і французької вимови. Антон WELLBOY завітав до нас в тихий вечір.
Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочить, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочить, невідомо. Сонце, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково.
Сіле.
З Новим роком!
Ну клас, ну Антош, ну я дуже щаслива, що ти прийшов. Дякуємо, що в таку важливу ніч до нас завітав. До речі, я не можу тобі цього не сказати, бо я не знаю, чи дивишся ти нашу програму, чи дивився ти її на минулому тижні. Але у нас у гостях була Ніна Митрофанівна Матвієнко.
Ой, це моя величезна любов, божечки, моя любименька просто.
Ой, моя! О!
Берегиня української музики, я вважаю.
Так, є таке.
І що, і що?
Ой, я навіть не знаю, що зараз буде за реакція. Ти знаєш, що вона сказала, що ти з нею хотів заспівати.
Ну, заспівати це мало сказано. Я з Ніною Митрофанівною хотів робити взагалі майбутню українську, ну, естраду, піднімати з колін.
Все. Так ти знаєш, що вона погоджується? Ти знаєш, що вона сказала тобі так? Вона згодна, Антон. Ну це, ти ж це, а що? А що за реакція?
А я не знаю, чи радіти мені, чи не радіти зараз просто.
В сенсі?
Ну,
Відповідальність? Ти у цьому сенсі?
ні, головне, щоб Ніна Митрофанівна вивезла цей двіж, як то кажуть. Да?
Слухай, та ти знаєш?
Ну.
Та мені здається, вона таке вивозила в своєму житті.
Так.
Я думаю, це був блеф, тому що в мене є переписка з Ніною Митрофанівною в Вайбері. Вона в мене підписана «Квітка душа», і вона мені скидала різні приколи. Я не жартую.
І мені. Вона і мені скидає. А вона тобі, може, щось інше скидає, не знаю.
Все, да. Ні.
<laughs> Ну, друзі, я дуже рада, що ось, ну, такі якісь, знаєте, на дистанції відбуваються у нас колаборації. Я сподіваюся, що вони будуть і в житті. Ми тебе вітаємо з виходом альбому нового.
Дякую величезне.
«Вісім марабу».
Дякую.
Друзі, у цьому альбомі всі пісні різножанрові. І, ну, на мою думку, для артиста, для молодого артиста, це, ну, певний виклик. Це великий виклик. І круто, Антоха, що ти цього не боїшся. Ну, круто, тому що тут взагалі, ну, таке відчуття, от коли слухаєш твою музику, мені здається іноді, що ти взагалі не зважаєш на думку про себе, на думку інших, на реакції. Можливо, це твоя сильна сторона, але, можливо, ти просто робиш тільки те, що хочеш.
Ну, не зовсім. Якби я робив все, що я хочу, ну, фіт би з Ніною Митрофанівною вже давно був.
А так, ну. Але дійсно, так, стараюся бути максимально вільним у проявах творчості. І іноді мене поправляють, бо я, бува, улітаю прям куди-то в космос, і мене так звідти кажуть: та ти що, так нельзя, поки рано ще це. Але я дуже радий, що підтримують альбом, підтримують музику, і що нарешті я можу говорити те, що я думаю, і люди якби це зрозуміють. Мені це надприємно і надважливо взагалі.
Клас, класно, класно, що тебе колись до успіху, як у казці, принесли гуси, а ти продовжуєш експериментувати і нічого не боїшся.
Да.
І мені здається, ти подорослішав якось у творчості у своїй. Ну, мені так здається. Ну, добре, ладно. <laughs> Слухай, мені здається, не буде дуету з Ніною Митрофанівною. <laughs> Слухай, ми сьогодні говоримо про те, що намагаємось здобути нові традиції або згадати минулі. Розкажи, от в тебе на батьківщині, на рідній землі, на Сумщині, були якісь традиції, яких не було більше ніде в Україні?
Новорічні, мається новорічні, звісно.
Новорічні, так.
Угу. Звичайно, ну, я зараз такий секрет, можливо, розкажу своєї сім'ї.
Так давай, у нас сьогодні...
У мене бабуся, ну, моєї бабусі сестра, живе в сусідньому селі, і вона директор будинка культури.
Угу.
І вона грає на баяні, її донька, тобто.
Угу.
І от вони завжди до нас приїжджали на Різдво, і ми виконували одну пісню, яка називається «Тубаси».
Тубаси?
Це «Тубаси». Туба-туба, тубаси, та-та-ти, ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти. От у нас і завжди нас цей трек качав, і де б ми не зібрались, за будь-яким столом завжди звучала ця пісня, вона піднімала нам настрій і просто круто. Але дивіться, в сільських жителів воно Новий рік, Різдво – це особливе свято, тому що в селі більше снігу, і люди за весь рік напахаються просто на городах, і їм нічого не залишається, як оці 2 місяці відпочивати.
Ну так.
І це рай взагалі.
Так. І вже вони гуляють, так гуляють.
Так. І всі говорять, що зима для селян – це найкрасивіша пора і найчудовіша. Тому з наступаючим Новим роком, з Новим роком, з Різдвом, друзі!
Та ну так, з Новим роком. Слухай, а хто приносив подарунки зазвичай дітям? Санта, Дід Мороз, Святий Миколай?
Батя.
Батя! <laughs> Я думала, голова сільради чи директор ДК.
Да, Ні, батя зі стройки приїжджав і десь йому Дід Мороз передавав на Оболоні десь, чи звідкись тут він возив.
Тобто ви ждали батю.
Да.
Ви Діда Мороза, то таке. От батя приїде, там все серйозно.
Ну, якби і Діда Мороза, але більше батю. У баті там з ним контакт якийсь був, я не знаю.
І з зайчиком також, що від зайчика передавав.
Ну так, зайчиком, да, так. Ти знаєш, ти от зараз згадав про село, і я пам'ятаю просто ще, ну, у моєму дитинстві, ну, трохи було, знаєш, трохи, типу, соромно казати, що ти з села. А мені дуже подобається те, що ти взяв і просто, ну, по-перше, ну, якби говориш, що ти з села, і ти виводиш його таким чином на новий рівень. Просто, от, ну, ти робиш його таким сучасним. І мені дуже хочеться от поміркувати з тобою, або просто, можливо, ти вже мріяв про якесь там село майбутнього у своїх фантазіях. От яке воно, твоє село майбутнього?
Не хочеться говорити в цілому про село. Я себе бачу в селі, от що я живу. Я часто фантазую, і у мене в прабабусі залишилася хата, яку я хочу відремонтувати також за 23-й рік. Всі надіємося, що війна скінчиться вже до цього часу. І от я хочу щось туди привезти, якихось моніторів, мікрофонів, інструментів.
Студію там.
Да, і жити там в Сумській області, село В'язове, в лісі, просто в лісі хата. І от, типу, і там люди живуть взагалі на іншому вайбі в селі. Взагалі інший темп у людей, інший...
Інша філософія буття взагалі.
Вони довше думають вони, тому що ще Остап Вишня писав, коли ти в селі сидиш там в бур'янах, типа, тобі нічого робить, і тобі нічого не лишається, крім того, що думати щось, придумувати.
Земля філософів така, знаєш, багато рефлексій, там багато часу.
Да, але там в селі, ну, такі дурачки є, ну ви що.
А ну, які?
За це я його і люблю. Ну, що не людина, то персонаж. Тобто, і ти це бачиш, в тебе кіно відбувається прямо на вулицях на твоїх. Ти йдеш в магазин, а там у нас був Гона і Гоца, і от Гона виходить за угла і каже, ти куди? Та туди, а откуда, оттуда, откуда, оттуда, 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 оттуда. І ти це бачиш, ну, і такий, це Гона і Гоца, от пацани такі є у нас в селі.
І ти все розумієш.
І таких насправді дуже багато, тому є про що писати.
Клас. Так. А як вони зараз до тебе ставляться? Змінилося взагалі ставлення? Ну, тобто вони...
Ти конкретно про Гону і Гоцу или про всіх селян?
Ні, взагалі, от твої пацани, ну, добре, Гона, Гоца, ну, вони якось там зауважали.
Гона, Гоца.
Прикинь, зараз на всю Україну вже.
<laughs>
І наступний випуск вони вже там Гона на барабанах,
Скільки разів?
Так,
Гоца на...
У них кожного разу серце.
один і
Гона, Гоца. В новорічну ніч.
Коротше, не знаю, все нормально, в Гони, в Гоце, все класно.
Ну, дуже швидко в тебе сталося це все, зміна життя.
Так, швидко, але все-таки от ця, також ця парадигма, стереотип, що село не можна з людини викорінити. От я дещо погоджуюсь з цією штукою, тому що Все одно ти пам'ятаєш оцей код, коротше. Ти куди, туди, откуда, оттуда, оттуда, оттуда.
Слухай, ну ти просто ти не хочеш цього, ти пишаєшся цим.
Ну,
І це так, ну, це так, знаєш, заряджає дуже, що ти так.
прикольно, дякую.
А я підготував для вас гру, правила дуже прості. Я буду називати села, назви сел, селищ. Вам треба вгадати, чи існують села в Україні, чи селища з такою назвою, чи ні. Я зараз як весільний ведучий, тому я буду... <laughs> Конкурс! Поїхали. Село Ноздрище.
<laughs> Ноздрище?
Ноздрище, українське село.
Там Бардаш жив, мені здається.
<laughs> Він і зараз там живе.
Думаю, нема такого. У нас дрищ.
Хоч і переїхав в іншу країну, але живе в Ноздрищі.
Ну, я теж думаю, що нема.
Я думаю, нема.
Друзі, село Ноздрище, а може бути Ноздрище, скоріш за все Ноздрище, Житомирська область, воно існує.
Як до них голова сільради звертається? Шановні ноздрищівці, ноздрищані?
Ноздрищання. Ну я не знаю, ну ви зараз ображаєте далі вже людей, бо воно вже існує. А ну давайте привітайте це село.
Ноздрище, ноздріщани, ноздріщівці, всі, хто живе у селі Ноздрище, ми вас вітаємо з Новим роком. І,
І бажаємо вам всього хорошого, щоб дихали ви вільно і повільно. Перше село цікаве, вже цікаве.
Да, друге ще цікавіше. Це село Ширяєве.
ну, мені здається, таке є.
Ширяєве. Думаю, є Ширяєво.
Ширяєве, Одеська область, існує таке село.
І Ширяєво з Одеської області теж ми вітаємо це село з Новим роком і всіх ваших містян, сільчан.
Ширяєво, чекайте на концерти.
<laughs> Антон формує по ходу тур зараз.
Ха-ха-ха.
А класно було зібрати взагалі прикольні
Ну,
Чисто по селам, да, прикинь.
назви і з'їздити. А, Ширяєво, ви тут? І всі.
та клас, клас, клас.
Все, я вкрав цю ідею.
Да, далі, собачі кубки.
Губки чи кубки?
Кубки, кубки.
Я думаю, нема села такого.
Ну, губки точно є собачі.
Ну, давайте поспілкуємось про це.
Собачі губки є таке село?
Да.
Да, добре.
В Сумську область їдеш, приїжджаєш в Ельбівку, потім Шишаки на Полтавській вже і собачі губки.
Зараз назви Шишаки.
Вони так...
Це батьківщина пса Патрона, да? Друзі, собачі кубки не існує такого села, принаймні поки що. Село з важкою назвою Бухалове. Бухалове. Є в нас таке?
Ну, мені здається, в якомусь сенсі кожне село таке.
<laughs> І місто, давай так не, ну, типу, новорічне святе.
<laughs> Ну, трошки. Та й місто так. Що ми, ну, що за дискримінація міста, так.
Ну, ваші тури були такі величезні з кварталом.
Слухай.
Ви не пам'ятаєте? Ви не приїжджали ніяких?
Ну, чесно, я не буду нічого казати, але мені здається, що нема.
Таке село є в Полтавській та Сумській області, напевно, навіть два. Я не знаю.
А, два села?
Антоха, давай, ти Полтавську, я Сумську область
Я не знав.
Або вона
вітаю.
Окей.
стоїть на межі.
Ми села вітаємо. Село Бухалове. Ми бажаємо вам здоров'я
<laughs>
<laughs>
і сил.
Село Невтомні Боти.
Невтомні боти.
Невтомні боти, боти, ой, потекли
Невтомні боти.
Та-та-та-та.
води, в ботах вже весна.
А, я боти думала інші боти. Невтомні боти.
Але вони
То
Ну от як?
невтомні.
бото, і там є ферма, бото.
<laughs> Звісно.
Поїхали в невтомні боти. Пацани, там в невтомних ботах сьогодні дискотек. Пацани, поїхали на... Та...
Ні, нема такого села, мені здається.
Невтомні боти, не існує такого села, принаймні поки що.
Не існує. Так.
Молодці, оплески. Село Лохово.
Да. По-любому есть. По-любому.
Тоді привітайте з Новим роком в Закарпатській області. Є таке село.
Є такі, Закарпатська область. Село Лохове. Давай побажаємо чогось.
Дорогі, вибачте,
Ну, не хочеться казати лоховці.
А ти вже сказала.
дорогі жителі села Лохово, ми вітаємо вас і, блін, тримайтеся.
Які мешканці?
Бо нам це усім зараз дуже потрібно.
Ну і давайте, їх справді дуже багато класних сел, і видуманих, і ні. Ну давайте таке. Руські Геївці.
Геївці.
Геївці, руські.
Так це утверждення.
<laughs> Це село існує чи ні?
Ну, таке є. Ну, це...
Село чи поняття? <laughs>
От не знаю, от ти сказав, я підтримую, короче. Навіть якщо нема, то, ну...
То треба вигадати.
Так є таке село чи ні?
Є.
Руські Геївці, а є ще малі і великі Геївці. Село в Закарпатті.
Руські геївці! Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> З Новим роком!
Ну супер, у нас дуже класні села.
Слухайте,
Антон, тобі ще їздити і їздити.
Клас.
вообще, в тебе просто не початий край роботи, стільки турів.
Робимо тут.
Добре, добре, дякуємо тобі. Я хочу повернутися все ж таки до головної теми сьогоднішнього нашого тихого вечора. Ми згадуємо традиції. І ось, наприклад, ти, як ти вважаєш, яка новорічна страва має бути головною на Новий рік?
Холодець.
Це все, ну, все, тут, що тут скажеш?
Це 100%.
І вона, до речі, українська, як на мене, це справа.
Друзі, тому що прикол холодця, він, якщо ви молоді ще, недосвідчені, ви можете не розуміти прикол холодця.
А ну.
Але чим старші ви стаєте, тим вам більше подобається цей холодець. Як ти холодильник відкриваєш, а він уже тебе жде. Отак просто.
Я думала, ти про желатин для суглобів.
Ну то також, то також.
А ти вариш, до речі, вмієш варити?
Да, варю. Таке варю.
Я зараз по очам бачу, що таке заливає. Холодець заливає тут мені просто. Антон, ми так дякуємо, що ти прийшов. І знаєш ще, за що хочеться подякувати? За те, що з твоєю появою шоу-бізнес тепер не про віпендрьош оцей, а про чесність. І про те, що можна, ну, не заважати собі бути собою. Дякую тобі.
Дякую. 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 Все, спасибо. З Новим роком. Муа.